Дня. Ось 25 числа, десь годин 9 вечора я поставила кільчити огірки. Зараз ми подивимося, що з ними тут уже. Сьогодні у нас 27 число, десь години 2 чи 3 дня. О! О! Вже даже деякі переросли. Гарно прокільчилися. Будемо зараз їх висаджувати. Висаджувати ми будемо ось ці, я розказувала, що я набираю землю, понабирала ось землі половинки тільки, щоб можна потім було досипати, коли вони будуть витягуватися. Ось я беру паличку і паличкою так поробила маленькі такі ямочки роблю. О, такі не дуже глибоко. Пролию водичкою. Водичку використовую теплу. У мене тут і земля, в принципі, стояла в теплиці тепла. Але все одно ще воду беру теплу, щоб насіння не захолодялося тут. Насіння в мене сходило в хаті біля груби. Насіння прокільчилося дуже швидко. Ось так я лила. Тепер зробимо такі ще ямочки, манюсічки. І буду брати насіннячко. Буду брати насіннячко ось так і кільченим оцим донизу ставити. Ось так я розставила насіннячко. Краще розставити, а потім присипати, щоб повторно в одну і ту ж саму ямку не кинути насіннячко. І ще раз наголошую, що корінчик, щоб він мав бути донизу, або хоча б трошки він в сторону і торкався землі. Бо якщо він йде догори, то він так і буде, вилізе потім нагору. Ось так. Можна так боком його хоча б там. Ну, як виходить, ну, щоб не догори був. Ось так. Ось тут є насіння з більшими такими кільчиками і є з меншими. Ось такі. Зараз я покажу для порівняння. Більшечки, ось такі меншечки. От більшечки в один ящик я садю так приблизно, щоб були однакові кільця. А в інший ящик вже з меншими посадю. Та й тоді вони будуть однаково сходити, а не так, що той вигнався скоріше, а той трохи медленніше. Будуть приблизно однакові. Оце такий нюанс використовую.